485 кілограмів російськомовних книг від листопада лучани принесли до обласної юнацької бібліотеки, аби здати їх на переробку та виручені гроші передати для Збройних сил України, розповіла директорка книгозбірні Алла Єфремова. В рамках акції «Скажи ні російській літературі» книги здають вчетверте, говорить Алла Єфремова.
У минулому році було три таких акції і 2 тони макулатури було здано. Орієнтовно це 6,5 тисяч гривень було передано на рахунок ЗСУ. Хто знає, що в наших домівках ще є? Виявляється, що є іще багато. І не тільки Пушкін, і не тільки Лермонтов, а, як бачите, і ще й матеріали КПСС. Але дуже радує те, що люди самі зрозуміли, що все-таки це макулатура.
Ці книги відправляти на переробку не шкода, говорить бібліотекарка Руслана Тимощук, вантажачи їх до авто. Каже, рада, що кошти передадуть на потреби військових.
Ці книги не шкода, російськомовні. Я зовсім не жалкую про це. Краще хай воїнам нашим буде, що поїсти і в теплі, і в достатку, щоб вони там були і захищали наш спокій.
За майже півтони макулатури сьогодні отримали 1500 гривень. Ці кошти передадуть для потреб підрозділу Волинської бригади тероборони, який виконує завдання у районі міста Бахмут, сказала Алла Єфремова. Також понад 600 кілограмів книг російською мовою списані із фондів обласної бібліотеки для юнацтва. Їх вартість як макулатури – 1893 гривні. Гроші у подальшому витратять на нові книги для бібліотеки. Також Алла Єфремова зауважила, що акція «Скажи ні російській літературі» безстрокова, тож російськомовні книги і надалі можна приносити до бібліотеки, аби допомогти українській армії. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.